Добре, будь ласка, паляниця.
Паляниця.
Пред'явіть свої документи.
Документи показати? Зараз, зараз. УБД підійде?
А, любі підійдуть.
Підійдуть любі. Головне, щоб доказати, що не москаль, да? Хорошо, хорошо. Добре, зараз ми. У мене тут їх цих документів, не дай Бог. Ось дивись, можеш подивитися, будь ласка. Не москаль?
Ні.
Ні? Ну все.
Так, допоможете ЗСУ?
Конечно, допоможемо, конечно, допоможемо. Ти що? Ви ж наші дітки, цвіт нації, дуже стараємося, щоб вже ж допомагати. О, о, 200 підійде тобі?
Може, 1100 гривень відправили. Так.
Все. Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Матері.
Понад усе! Треба казати, понад усе.
Добре, приїжджайте.
Давай.
Гарного дня!
Гарного дня.